Друзі, значить, я вам доповідаю. А ви знаєте, що дорого, що я звертався. Я зараз прошу дуже максимальної уваги до кожного слова, яке я зараз скажу. Бо за кожне своє слово, яке я зараз озвучу, я готовий відповісти на антиському трибуналі. А тепер увага. я до вас звертався сьогодні і сказав, що в мене на столі лежать списки, які називаю дуже дорослими царствами. Які я не можу придбати і купити, тому що у мене на рахунку таких мільйонів немає. Я можу десь зазволити собі зараз купити 30 броніків. Ми десь на 50 броніків. Ну так, да, я можу там допомогу допомогти, медикаментами, продуктами, одягом. Але цим ми одним не зброїмо наших хлопців. Є багато дії потреби. На мене вийшла людина, представник е з Кабміна, яка сказала, що ми зв'язалися з притулою, Сергієм Притулою. Він хоче з тобою зустрітися. Тому я йому сказав, що я їду до дядь на серйозні розмови. Я це так сказав. Я приїхав сьогодні в присутності декількох людей, зокрема Дениса Маганова, як голови нашого волонтерського штабу, бо я голова благодійного фонду, а представника цієї людини, яка домовилася про зустріч з притулою, і командира батальйону, який на бланк офіційно також звернувся до мене за допомогою з дуже великим переліком дорослих дятів. Ми приїхали в штаб-притулі. І отут почалося саме цікаве. Ну, що мене здивувало, це те, як, які люди, які озброєні люди, сидять на вході. Я вам скажу чесно, я, ми ж годуємо всіх, поки виїздимо і в рядові портали, і з Сушніка ну, нашого президента так не оберігають. Натовська армія може просто заздрити ті екіпіровки, в якій сидять люди на санечках при вході на лавках при вході в штаб. Цей роже притулить. Добре. Нас там довго морежили, морежили, звертайтеся до Сергія, де він є, чого е так. Врешті-решт виходить людина озброєна, все положено, все бундрування. Оскар до притулу. Я кажу, я сам не піду. Зі мною є люди. Ні, вони йдуть на склад, ми їх вже будемо загружати. В результаті я піднявся. Піднявся Денис Маганов і піднялася людина. Яка і вийшла на мене через е, і організувала звучить структуру. Коли ми піднімалися в лісі, нас вже почали ці військові провоцирувати, обзивати. Я одразу не зрозумів, що відбувається. Потім ми зайшли в кабінет декультури, де там теж багато збройних людей було. І він почав е, стартувати, типа, ну так що, що ви хочете, ми надаємо документи, ми показуємо списки. На, за підписами командирів батальйонів, з печатками, перелік е, предметів військової необхідності, і тактичних предметів і все інше. Після чого вони переводять діалог е, більш агресивний, слово за словом, вони мені показують відео на Фейсбуці, е, де я е, говорив про ФТУ з вимогами е, видалити відео, тому що цитую, це негативно впливає на... Господі імідж Сережі Притули, а позитивні коменти в адреса автора лише підтверджують правдивість родиків. І щоб я опублікував відео вибачення. Зараз секунду. Частково. слідчому, і, і на мене просто підходить. 6 чоловік було. 6-7 зброї. Ну, на кожного по 3 чоловіка підходило. Я ще раз покажу. люди були в балаклавах з автоматами, з магазинами, все як положено. Вони мене підгнали в пут, почали рукою бити мене по обличчю, ну так м'яко, щоб не було стінців, і дулом пістолета толкати. І сказали, ми тобі зараз поставили ноги і руки, якщо ти не вдалиш відео. Телефон покажи що... розб'являй. Зараз, секундочку. Що робив Сергій Притула? Я кажу Денису, от зараз мене знімає Денис Маганов. Денис кажу, знімайте це на відео, де, куди ми потрапили? Ми що, бункер тока дирева попали, я щось не зрозумів, кажу. Е, коли Денис із жіночкою представницею, яка організувала зустрічатися, намагався до мене підійти, щоб мене якось звільнити, що зробив Сергій Притула? він почав руками е, відштовхувати Дениса і цю жінку від мене, щоб віддіті вони не заважали його хлопцям, мене, як вони сказали, розстелили. Я хватаю телефон. Починаю дзвонити 102, якщо він зараз запрацює, 102. І викликати поліцію. От, будь ласка, 1513, 102. Вони, коли побачили, що я викликаю 102, вибивають в мене телефон, розбивають мені, ноги, тільки що е, я казав, що в мене не було телефона, в мене його знову тепер, виходить, немає, тому що він побитий. Вибивають в мене на пол телефон. Е, коли вони почули, що все-таки зафіксувалося, бо людина почула адрес.